Зранку четверга, двадцять шостого жовтня, В О міського голови Чернігова повідомив, що до нього прийшло Держбюро розслідувань з обшуком. Він написав, цитую: «Ломляться до квартири з обшуком Д Б Р чітко через день після мого посту про спробу міської військової адміністрації та її голови Брижинського уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі. Демократія? Ні, не чули». За годину на сторінці Дмитра Брижинського з'являється пост з цитатою з пісеньки російської про Таню, яка гірко плаче, бо упустила в річку м'ячик. Проте в імені Таня начальник міської військової адміністрації пропустив першу букву. Читачі одразу ж пов'язали пост з обшуками в Ломако.
По суті, офіційно Д Б Р прийшли з обшуком за те, що привіз з Європи прапор честі місту Герою Чернігову. А тепер детальніше. Чому прийшли ДБРівці? Бо день назад я назвав боягузом начальника військової адміністрації міста, який ховається від відповідальності, адже знає, що трагедія в драмтеатрі сталася в тому числі через його недбале ставлення до посадових обов'язків. От він і пішов скаржитися своїм керівникам з центру. Обшуки готувалися похапцем і за дуже короткий час, навіть без намагання надати їм видимості законності. Дозвіл на слідчі дії давав Личаківський суд Львова. Нагадаю, що саме рішеннями львівських судів відсторонено від посади обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка.
В офіційному повідомленні на сайті Держбюро розслідувань повідомили, що правоохоронці перевіряють законність перебування за кордоном В О голови ради. Мова про відрядження Ломако з сьомого по двадцять перше травня двадцять третього. В Німеччину, місто Ахен для підписання угоди про партнерство і церемонії вручення Україні в особі президента Зеленського премії Карла Великого, підписання угоди про партнерство з містом Реймс у Франції, участі в днях Чернігова в Реймсі та отримання прапору честі від Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі.
Посадовець оформив собі відрядження з сьомого травня дві тисячі двадцять третього року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з сьомого по двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. На підставі ухвал суду від шостого жовтня цього року правоохоронці проводять обшуки.
Зазначимо, що це закордонне відрядження Ломако не було таємницею. Активно висвітлювалося у ЗМІ як у Чернігові, так і у Франції та Німеччині. А на врученні премії Карла Великого мерка Аахена за присутності президента Зеленського і В О міського голови Чернігова говорила про співпрацю з нашим містом. В інших країнах, перелічених Д Б Р, він був проїздом через географічне розташування міст-партнерів.
Що ж цікавило Д Б Р? Вилучення наступних речей: паспорту громадянина України для виїзду за кордон, телефонів, наліпок на багаж, сувенірних виробів, фотографій, які підтверджують або містять відомості про поїздку за кордон. Тобто прийшли, щоб забрати паспорти, телефони, магнітики на холодильник та наліпки на чемоданах. Ці речі героїчно були вилучені силовиками.
Сьогоднішній обшук та весь силовий тиск на Чернігів, який ми спостерігаємо вже не один місяць, сприймаю виключно як черговий привіт Чернігову з Печерських пагорбів та як намагання знищити в нашому місті місцеве самоврядування, яке чиновникам з центру як кістка в горлі. Але у них нічого не вийде. Ми будемо боротися за Чернігів та права чернігівців, бо Чернігів має честь, на відміну від сценарістів цього політичного безглуздя.
Нагадаємо, прапор честі, який Ломако отримав у Страсбурзі, одна з найвищих відзнак Ради Європи для європейських міст. Це спільна заслуга всіх чернігівців і нагорода нашому місту за стійкість в протистоянні ворогу у захисті спільних з Європою цінностей, свободи, демократії, місцевого самоврядування. Під час сесії міської ради у червні його офіційно встановили в сесійній залі муніципалітету. А після підписання угоди про співпрацю з Реймсом цього літа чернігівські діти, які втратили під час війни одного з батьків, кілька тижнів відпочивали і реабілітувалися у наших партнерів у Реймсі.